Радий вітати. Що це ти показуєш таке? Це знак якоїсь банди чи...
Is that a gang sign? Have you, um...
Ой, а ти наче не знаєш, що це. Ти не знаєш, що це за знак.
I You don't know.
Я гадки не маю. Ти не знаєш, Джиммі Феллон не знає, Девід Леттерман не знає.
We don't know.
Жоден комік в шоу-бізнесі не знає, що це. Так? Чи що? Так розкажи.
What is it?
Ой, досить, Джиммі. Серйозно, прийшов час розкритися. Людям це сподобається. Я прийшов сюди, щоб зірвати гриф секретності, щоб розповісти правду, бо я втомився від секретів і брехні. Це секретний символ ілюмінатів. І ти один з них. А вони постійно демонструють язик.
How?
Повне відео з двадцяткою божевільних витівок Джима Керрі на ток-шоу дивіться на моєму основному каналі Білі Боб.